Начало очень вонять тухлятина.
Коли ми зайшли, тут був безлад, корзини, корзини на корзині.
Здесь котята аж четыре штуки дохлых.
Я пошла рвать. Мужчина плакал.
Вона втерлася в довіру, бо ми перевіряли її.
Порожня сто шістнадцята кімната гуртожитку по вулиці Домнобудівників. І подумати важко, що ще тиждень тому тут було ось так.
Животные дохлые. Ай-яй-яй.
Помешкання з квітня орендувала двадцятичотирирічна Аніта.
Фактически она там не жила, она чисто, чисто животные там были. Постоянно и приносили, заносили, то приезжали. Ну, короче, вот такой у нее постоянно был движняк с этими животными.
Перші проблеми з дівчиною почалися з початком опалювального сезону. Тільки-но дали тепло, і з кімнати почало тхнути. Сусіди жалілися орендарці, однак та навіть і не думала прибирати.
Прибирали запах самостійно, прискали ці двері і уксусом, і доместосом, і хлорку заливали, бо вонь неймовірна була. Приходила самі робити, бо вона пшикала і все. Ну, тобто запах не проходив цей.
То потому что уже было невозможно терпеть. Вот, мы ее предупреждали, она пришла, сделала вид, как будто она убирает, и опять уходила.
За два тижні нестерпного смороду у сусідів урвався терпець. Кажуть, трупний запах пробивався крізь щілини. Заполонив буквально кожен куточок першого поверху. Згуртувавшись, мешканці вирішили, самотужки відкриють кімнату та поприбирають.
Мы зайшли, там було брудно, вонь, э, пооткрывали клетки, были дохлые животные. Э, был, была, кто выжил, кошечка маленькая, еще одна кошечка и собачка. Но они все были в клетках, все было в гамне, в моче.
Інші знахідки виявилися не менш шокуючими.
Здесь котята аж четыре штуки дохлых.
А ці рештки знайшли просто у каналізації. Сусіди припускають, дівчина намагалась в унітазі змити мертву тварину. Саме в цій кімнаті і знайшли розкладені тіла сімох котів. Сморід стояв настільки сильний, що буквально довелося викинути всі меблі. Нині ж сюди ще не скоро заїдуть нові мешканці. Домашніх улюбленців Аніті давали на перетримку. Дівчина розміщувала відповідні оголошення. Ціна за сервіс – сто п'ятдесят гривень за добу та корм окремо. У деяких випадках доводилося додатково доплачувати.
Задають питання, чому ж ми віддали цій скотині тварин. Так, вона, скотина, вона Але вона втерлася в довіру, бо ми перевіряли її. Ми попросили відео, просили фото, навіть сюди заїздили, і вона нам виводила.
Ще одна жертва Аніти – її знайома. Дівчина каже, з живодеркою близько ніколи не спілкувалась. Втім, коли в гуртожитку дізналися про звірства Аніти, погрози почали сипатися і на неї.
Мені позвонили просто так вот, каково это было молчать о смерти животных или умалчивать в таком плане. А я, ну я даже, ну, я по сути вообще ніякого дела до цього не имею. Страшно, потому що за счет того, що бачили її со мною, будуть думати, то, що я, может быть, покриваю, либо же прячу. А я вообще, то есть, дела до цього вообще не имею, абсолютно. У нас каждый на этаже с ней так же само общався, як я.
Після розголосу інциденту живодерка закрила сторінку в Інстаграм. На телефонні дзвінки не відповідає, ба більше, не з'являється і у гуртожитку. В поліції вже відкрили кримінальне провадження.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто дев'ять Кримінального кодексу України, а саме жорстоке поводження з тваринами. Наразі триває досудове розслідування.
Тих небагатьох тварин, яким пощастило вижити, волонтери вже забрали. Нагодували, помили, деяких навіть влаштували у сім'ї. А за звірства над домашніми улюбленцями живодерці з Кривого Рогу загрожує до трьох років за ґратами.